Друзі, вітаю! В Кремлі заявляють про те, що вони переговори ставлять на паузу. Дональд Трамп тим часом каже, що його терпіння вичерпується дуже швидко. І як ви самі знаєте, що. А тим часом ще одна історія. В Німеччині нам дають на 10 мільярдів більше, хоча планували 13 плюс 16, а зараз кажуть, що буде не 13 плюс 16, а рівно на десятку менше. І Зеленський сьогодні на конференції в Києві заявив, що є готова відповідь НАТО. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, що насправді відбувається в війні та українській політиці. І попрошу зробити донат. Ми сьогодні стартанули наш класний збір. Будемо перехоплювати шахеди, навчати хлопців на реальних живих бортах, бойових бортах. Ми купуємо 4 мобільні комплекси, плюс 6 бортів, того 10. Спочатку навчимо там кілька сотень, кілька тисяч людей, а потім відправимо, власне, цих птахів збивати шахедів. Зараз є гостра нагальна потреба готувати екіпажі, які будуть перехоплювати шахеди. От у нас є з вами українські розробки, на них і попрацюємо. 170, майже 180 тисяч ви скинули за одне відео. Будь ласка, включіться, я теж скину від себе 10 тисяч гривень. Це 1% від тої суми, яка нам треба, а ми з вами вже практично 20% майже закрили. Тому, будь ласка, 100-200 гривень, вечір п'ятниці, це буде ідеальна історія для того, щоб підтримати наше військо. Зробіть донат, а ми починаємо. Пєсков, як ніхто інший, каже, що ставлять вони переговори на паузу. Поляки зараз жаліються, що ось-ось мали вводити санкції, пішла Аляска і все відмоталося, інтенсифікувалися удари. Загалом за літо можемо констатувати, що більше 10-11 тисяч прильотів ракетів та шахедів. І тут росіяни кажуть, ну все, на паузу. А то вони <laughs> були не на паузі. Ви їх тянули, ці переговори, як кота за одне місце, а потім кажете, ставимо на паузу. Ну, значить, Китай торгується зі Штатами. Велика кількість вводних є в цій історії, велика кількість додаткових матеріалів є та інтересів є в цих переговорах. І тому ми бачимо, що Росія не завжди сама приймає рішення. Знову ж таки, воювати вона хоче, вбивати хоче, але якби не було грошей, якби не було можливостей, вона б давно зупинилась. Якщо хтось дає їй гроші, перефразовуючи Екзюпері, значить комусь це треба. Ну і зараз Китай отримує від підсанкційних заборонених, власне, заводів по переробці енергоресурси з Росії. Просто щоб розуміти. Кремль констатує паузу в переговорах між Росією і Україною, каже прес-секретар Пєсков.
Кремль каже, пауза в переговорах, канали спілкування переговорних груп є. Також зазначив, що не може носити рожеві окуляри і очікувати блискавичних результатів від переговорів щодо України. Разом з тим Пєсков запевняє, що РФ готова продовжувати мирні переговори щодо України, а європейців заважають мирним зусиллям. Більше того, їм європейці так заважають, що, наприклад, Захарова, а соратниця Пєскова, сказала, що Данія порушує суверенне право Росії на прекрасне життя, тим, що буде для України виготовляти ракетне паливо. А чим же ж так вам Данія мішає суверенному праву Данії та суверенному праву України відбиватися і самозахищатися? Данія загалом зараз оголошує новий пакет на 300 мільйонів і буде допомагати Україні. Данія вже давно заснувала данську ініціативу, яка тут допомагає, і бачимо, що це дійсно класні, круті сусіди, друзі, знову ж таки сусіди, із варяг в греки, але тим не менше це люди, з якими ми історично завжди мали зв'язок. Скандинавія близька і зрозуміла Україні. Ну от батьки-засновники міста приплили з тих країв, тому, скажімо так, є комунікація і триває вона явно більше і довше, ніж з росіянами. А причому ця комунікація позитивна і по-справжньому партнерська. Так от, Кремль каже, що вони зупиняють переговори. Зараз гарне питання до Трампа, бо Трамп каже, що його, ну, знаєте, терпіння вщухає, згасає, і він починає злитися. Каже, для танго треба двоє. Ми кажемо, та не треба нам танго. Він каже, діти хай чубляться, почубляться, потім перестануть. Ми кажемо, ми не діти. Ну от зараз він каже, що то Путін хотів миру, Зеленський не хотів, Зеленський хотів миру, Путін не хотів, зараз Зеленський хоче, а Путін знак питання. Чесно, з гуся вода. Так обтікаємо Трамп ще ніколи не говорив. Немає жорсткої позиції щодо Польщі, немає жорсткої позиції щодо НАТО. Знову ж таки, вони всі погодились на 5%. Вони всі погодились на 5%. І ці країни сказали, що все, ми готові платити 5%, допоможіть, прийдіть, давайте разом щось робити. Але бачимо, що ніяких конкретних кроків зараз не робиться. Але можна не підтримувати Європу, але не підігрувати Росії. Коли Росія плює на мирні ініціативи Трампа, її треба карати. В газеті «Політіко» з'явився матеріал, який говорить про те, що дійсно Трамп розглядає можливість введення санкцій, але хоче робити це з Європою. Я вам говорив про це сьогодні в обідньому відео. Власне, він каже, давайте разом введемо санкції Китай, Індія, Росія, закриємо це питання і все.
Тому тут теж, з одної сторони, вимагати з Трампа, з іншої сторони, треба вимагати з наших європейських друзів. Тому що дійсно на них зараз дуже багато чого зав'язано. На наших європейських друзях дуже багато моментів, які вони могли б вирішити, ввівши санкції. Бо вони кажуть, от з 1 січня 28 року ми перестанемо купляти. А ми кажемо, друзі, не з 1 січня 28-го, а з 13 вересня 25-го перестаньте купляти, війна закінчиться. По вас вже летить. По вас. І Польща не буде останньою. Тому чекаємо, поки увірветься, знаєте, увірветься в Трампа терпець, але на Трампа надіємося, але самі оборону вибудовуємо. Зараз з'явилося кілька велетенських чотирьохтонних дронів, ну кілька мається на увазі розробки, з'явилися нові дрони, які отримали американські гроші на збільшення і масштабування свого виробництва. Одним словом, процес іде. Україна придумує нові технології, щоб боронити себе, не надіятися, що хтось прийде і захистить. Бачите, Польща навіть, яка їхала сюди вчитись, зрозуміла, що політично виглядають дураками і слабкими, то плювали в Україну, а тут їдуть переймати знання. Кажуть, будемо вчитися, але в Україну не поїдемо. Бо що? Бо українці, приїжджайте до нас, навчіть нас на своїй території, щоб ми збивали дрони. У вас там же ж літає дуже часто. Вдруг ще прилетить. То, щоб ми були в безпеці, ми десь там поближче до Німеччини засядемо, будете нас вчити. Ну, ось така вам польська історія. Що важливо і неприємно для нас, Більд мав виділити нам, в них запросили гроші. Зараз з'явився документ, дуже такий неприємний документ, з'явився поки що він таємно. В уряді Німеччини виділять на 10 мільярдів менше, ніж просило Міноборони. Міноборони знає краще, ніж уряд. Німеччина ніколи не мала проблем з грошима. Німеччина має, це говорять мої німецькі друзі-депутати, Німеччина має проблему з імплементацією політичною виділення цих грошей. Проблем з грошима ця країна не має. Вона виготовляє, працює, платить податки, грошей достатньо. Тим більше 10 мільярдів – це не та сума, на яку б вони збідніли. Просили на 26-27 роки 15 і 13, ну, точніше так, 15,8, 12,8, але типу дадуть на 10 <clears throat> менше. 26-й отримаємо 9, ну от, а, ну, відповідно, так, мінус 5, а там отримаємо якраз таки ще менше, отримаємо 7,8. Неприємна для нас історія, теж, знову ж таки, тут ні з ким не посваришся, нікому нічого не скажеш. Це їхні гроші, вони приймають самі рішення і зараз, можливо, будуть перерозподіляти, можливо, це питання дискусії, можливо, це питання діалогу. Але, знаєте, Німеччина вклала трильйони в зшивання Німеччини після російської окупації. А сьогодні Росія, вкладаючи десятки мільйонів доларів в Вагенкнехт, в альтернативу для Німеччини, знову розриває. Якщо Росію силовим методом не поставити на місце, ось ті вкладені трильйони підуть на смарку. І тому, економлячи 10 мільярдів, можна втратити трильйони. Бо сьогодні єдині, хто б'є Росію по грязному писку, це Україна. І треба пам'ятати, як дорого коштувала для Німеччини окупація і як дорого коштувало зшивання країни, чим займався Конрад Аденауер і багато інших великих німецьких політиків. То зараз Росія просто розриває на популізмі, на соцмережах, на своїх телеграмах, розриває просто повністю німецьку стабільність і сталість. Ось це теж, що важливо розуміти. Ну і Зеленський виступав сьогодні якраз перед шановною публікою і сказав, що у нас є план, правда, до кінця він його не розсекретив, як, власне, завдати удару Європі по Росії, але тим самим не вступити в війну. Він каже, дайте нам ракети, ми будемо бити не по шахедах, не по ракетах, а по заводах виробництва цих ракет. Дайте потрібну кількість ракет, ми знищимо і вам вступати не треба. І в мене тут до вас запитання, тому що наратив зрозумілий, ви знаєте, що я не підтримую такий наратив, от по них б'ють, вони хай відповідають, не треба з нас робити крайніх. Летить по Польщі, то хай Польща відповідає, летить по НАТО, хай НАТО відповідає. Бо нас так крайніми поставили, типу, в НАТО вас не візьмемо, ви не дотягуєте, не такі сильні, як ми би хотіли. Але коли на них нападають, то Україна відповідає за нас всіх. Я не хочу, щоб наша країна була крайня. Дуже не хочу. Але я хочу, щоб чесно говорили. Якщо це зона відповідальності НАТО, то хай відповідає НАТО. Президент каже, дайте нам ці можливості, ми роздовбемо, значить, їхні заводи і зробимо, власне, ту роботу, яку б мали зробити ви. От питання до вас. Це правильна стратегія чи неправильна стратегія? Давайте про це поговоримо і продискутуємо. Це перше. Друге, як ви гадаєте, НАТО дасть нам ці з Європою ракети, чи НАТО не дасть нам ці ракети? І третє питання, хочу велику дискусію, п'ятниця вечір, поговоримо в коментарях з вами. А що, власне, Санкції. Трамп каже, давайте вмажемо по Індії, Китаю, Росії. Європа погодиться на них вводити? Вже стріляють по Європі, по європейській частині НАТО. Погодиться чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково зробіть донат. Інвестуємо власне, в мобільні групи, які будуть займатися, вчитися на реальних дронах. Ну, от справжніх дронах, не муляжах, для того, щоб ефективно виконувати вже за місяць свої завдання. Тому, будь ласка, зробіть донат. 100-200 гривень можете, супер, можете 1000, ідеально, але кожна гривня може воювати. Тому дайте гривню, супер. Нема гривні, зробіть репост, теж буде нормально. Хтось, можливо, інший побачить і задонатить. Це нормально, нормально. Підпишіться на цей канал. Це не те, що нормально, це потрібно, бо чим більше нас тут буде, тим важливішим буде наш голос і в нашому суспільстві, і для наших західних друзів-політиків. Буде нас мільйон, звучатиме набагато краще. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.